Country.
Ukraine. Where are you from? Ukraine.
Вітаємо! Сьогодні наше інтерв'ю з Христиною Еліяшевською, відомою спортсменкою Канади, філологинею, викладачкою французької мови. Пані Христино, ви народилися в Канаді, як і ваші брати та сестри. А звідки родом батьки?
Мама з Івано-Франківського району, село Прутівка, мале, ну не таке мале, більше село над Прутом, річкою Прут. А тато то з Львівської області, колись село чи містечко називалося Острів Гуменець, але його вже нема. Але недалеко Львова. Ось це моє коріння.
Пані Христино, ваші батьки вдало вас навчили української, адже у вашому мовленні є навіть давні слова, вакації, канікули, ви вживаєте таке слово. Дякую, що зберегли наші традиції. Часи Майдану і з початком повномасштабної війни нам відомо, що ви допомагаєте українцям. Як сталося це на почуттєвому рівні? Чому ви це робите?
О, ну, знаєте, мабуть, це генетичне. Бо мої батьки також боролися так, як могли. Вони ще були студенти в ОУН, а тато в УПА. То може, ще якась гілка генетична появилася. І коли появився Майдан, то я брала участь в Майдані тут, у Львові, і також їздила до Києва два рази. І там брала участь у вічі і в мітингах. І так пішло. Волонтерством, дійсним волонтерством я почала займатися, коли почалася та повномасштабна війна. Ну, волонтерством, як то сказати, я працюю менш-більш в Євромайдан Прес, це є англомовний онлайн-журнал, і там йдеться про дезінформацію. Так що це є моя війна. А ви знаєте, що росіяни, вони дуже потужно Займаються тим, і в них дуже сильна сила і пропаганда.
Пропаганда.
І в Україні в 2014 році взагалі не було англомовних журналів, або дуже-дуже мало. Зараз краще, але все ж таки не на такому рівні, як Росія. Так що це є дуже важливо.